Ми вийшли погуляти на ставочок, який простір. Там вон ополонки пробиті для рибки, щоб кисень поступав. А отам наш будинок. Яка краса! Зі ставка ще гарніше. Яка крига. Кожний день її чистять, і вона кожен день замерзає, але рибці треба кисень.
П'ять.
Тут навіть мотоциклом їхали. Ну от, без коляски, ну все одно. Тобто крига міцна. Як гарно. Камера маленька і такий огляд, як очі не дає. Але я буду дуже старатися передати цю красу. Така гірка, на ній сосни виросли. Там далі все теж сосновий ліс. Ось так. І це як Зора радіє такій прогулянці. Сьогодні ми втрьох навіть гуляємо. <laughs> Радісно. Дивіться, як гарно. Тут такий закуток. Там ліс. Рибав зойчик. Зараз насолоджується. Я буду повільно, повільно знімати. А це не якийсь лісопад чи ще щось. Це бобри тут будували плотину. Ну, на плотину, мабуть, вони не пішли, ці дерева, вони це яблуні чи щось таке. То вони їх понадкушували, покидали, погризли те, що їм смачненьке. Бачите, як. А тут був ліс прямо на березі. І там десь у них плотина. Дивіться, ось такі товсті дерева попиляли. Ну це давніше, а зараз я підійду, де недавно. Не так давно, може місяць назад, два. Бачите, видно. І ось таке утворилося тут. Попадали зараз запахи якісь її.
Насторожили. Бачите, що робиться? Це все бобри. А ось іще, дивіться, одне покладене. І що вони трішки надгризли, вже б чи поїли. А ось іще. І ось товстеньке деревце. Зовсім свіженьке, тільки почали. Це величезна черешня. Ну, це, мабуть, ще й смачненьке. Що тут десь живуть бобри. І тут їх ніхто не чіпає. Десь тут у них хатка. Ми дійшли до протилежного боку ставка. Який простір. Зараз підемо на інший ставок. Ось ми прийшли до іншого ставка. Тут дамба. Ще треба якось спуститися сюди, бо там низько. Ось так все заросло очеретом. Важко, але ми спустилися. Ось так тут. Раніше бобри жили вон там. Потім в цьому ставочку стало більше води, і вони перейшли на той ставочок. Ставочок цей невеликий. Ми стоїмо посередині. Ось такий тут очерет такий росте, тому що він не глибокий. Така гора, ми туди ходили за грибами. Ось так. І ліс. Бачите, який високий очерет. Більше 3 метрів. І там воно меле на вербах. Виходимо вже на дорогу. Як бамбуковий ліс. Я ось стою і дивіться, <laughs> що угору скільки. Це я вперше гуляла по цьому другому ставочку по кризі. Непогано, і вам показала. Повертаємося вже додому. Подивимося, скільки косулі з'їли омели. Ми перед вихідом розклали 4 мішки. Ще раз повільно покажу цю красоту чи красу. А ось там видніється дах нашого будинку, зовсім поряд зі ставом. А в цьому лісі я з вами гуляла в туман. А так він виглядає взимку. І ось наша подорож підійшла до кінця. До нових зустрічей!